Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, та геніальна, так скажемо, оперетта, в якій співають, що люди гинуть за метал, <clears throat> вона абсолютно правдива. В художньому, так би мовити, сенсі і в художній формі вона змальовує сутність людини і людства в цілому. Я маю на увазі розчудову Бельгію, в якій знаходиться штаб-квартира НАТО, і де зберігається там понад 200 мільярдів у банках, не трилітрових банках зберігаються московські гроші. І вже нібито всі країни ЄС і НАТО узгодили про те, що Україні будуть передані ці всі гроші. Так, країни, агресорки і все таке інше, і так далі, і тому подібне. І коли вже, ну, Бельгія нібито була і не проти, так, поки це все діло там варилося, щоб не виглядати же ж некрасиво, так. Поки все варилося, не було зрозуміло, хто там проти, хто там за, можливо, багато буде проти, і врешті-решт це не звариться. А коли зварилося і залишилася одна Бельгія, вона сказала: ні, та ні, та ви що, та, ну, це ж прецедент буде, спочатку прецедент буде, та ніхто не буде вірити банкам, і все, нібито це всі країни, всі інші це агресори, так, вбивці дітей, ті, які бомблять дитячі садочки, ті, які бомблять дитячі лікарні і все останнє. Це всі вони такі, вони подумають, що це і з ними таке буде. <laughs> Так, ну де тут логіка? Бельгія, де тут логіка? Я, правда, не знаю, хто там із них, яка половина за, а яка проти, тому що вони на дві половини поділилися, на півночі там живуть фламандці, а на півдні і сході валони. Так, хто там із них, а Брюссель то знаходиться якраз на межі між цими двома народами, то мені цікаво все-таки, як же це так воно виходить? Як же, що виявляється, що хтось може подумати, що і з ним так можуть вчинити. Ну так якщо ти будеш варваром і, скажімо, дикуном, і будеш в 21 столітті, порушуючи всі міжнародні зобов'язання свої і міжнародне право, нападати на інші країни, Без оголошення війни і так далі. Ну взагалі варварство повне. То якщо твої гроші конфіскують, то і дай Боже. Але ж таких інших країн то в світі не існує, крім Московії. Ну, давайте будемо реально говорити. Ну, що бельгійці щось втирають не те. Але коли вони зрозуміли, що і це не проходить, отакий аргумент, така аргументація, вони висунули інший аргумент. Так там же ж і у Московії якісь гроші лежать наші, всяких там банків, так, які вони нам теж не, ну, там якась Райффайзенбанк і все таке інше, ну це німецькі банки, ніби Німеччину це не цікавить. Так. А от Бельгії от цікавить, от, і треба якась відмазка, ну от потрібна якась відмазка. І то вона ж хоче показати, що вона ж то не про себе турбується. Вона не боїться втратити ці 200 там з гаком мільярдів доларів цих московських, які зберігаються в них. Вона думає про Німеччину, про Францію, про Британію, все, які там гроші зберігаються там у Московії. Ну, дивовижні, дивовижні люди. Ну, от, а може і не дивовижні. Може, так воно і має бути, тому що люди ж гинуть за метал.